Ось ви тільки погляньте, що твориться. Скільки тут бездомних. Люди, які втратили житло і живуть на вулиці. В Америці ще їх називають homeless people. Живуть просто неба в палатках, без гігієни та необхідних зручностей. І це все досить жахливо. Давайте роздивимось поближче.
Ось, ви думаєте, бездомні, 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 але басейн мають біля себе, велосипед підогнали, басейн, все є. Мають автомобілі, але ось тут вони навіть автобус вкрали. Бачите, у бездомних і коник поні є, і все.
Ось то все був Портленд. А що у нас на Флориді, в Майамі? Ось ми бачимо бездомних і на Флориді в Майамі. Так що ті, хто кажуть, що тут немає бездомних, теж неправда. Їх, на жаль, можна знайти.